Бабушка моя розповідала, звати її Марія, теж із Ховзівки, тисяча дев'ятсот четвертого року народження. Марія Олексіївна Круговая. Ну, бабушка, як мені розказувала, що ходили відьми і часто приходили у дом і доїли коров. Ну, щоб було, ноччю виходжу, особливо в дванадцять часов ночі, після дванадцяти. Виходжу у той, воно і корова мукає, і цуркає що-то, каже, цуркає. От у сараї, каже, так було тихенько. Ідеш, ідеш, подкрадаєшся, воно чутно, каже, як цур-цур, цуркає. Я, каже, так тихенько стану коло дверей і слухаю той. І стараюся подкрастися, щоб той, і окно було все врем'я од окошка, було закриваємо на ноч. А чого воно окошко буває прикритоє, я не можу, каже, понять. І окошко. Як воно, каже, откривалося окошко з той сторони. І стараюся, каже, от, щоб поймать її, щоб узнать, хто воно ходить. А превращалася в кошку. І ударить ще по руці, особливо по руці били. Утром, каже, встаємо. Кажуть, там, ой, там сусідка десь тоє, рука поранена є в її. Через три хати, помню, бабушка казала, у сусідки палець переломаний. А можна сказати, що отбитий даже палець, рука заматана. То вони вдарили по лапі. Ну, по лапі ж ударять. Вас водила бабушка з собою? Ну, бабушка була старенькая, мене з собою все врем'я, я було причеплюся. Бабушко, я з тобою пойду. І було, йду слідом ото. Вона ото було, особливо в нас там по сусідству бабушки старі були. Там ото хто вмре, і вона мене, і я було ото побіжу з її слідом, посиджу, посиджу. Ну, вони, бабушка ночувала. А особливо після дванадцяти часов ночі йдеш додому. Чо воно після дванадцяти? Я не знаю, чого воно так всегда. І після дванадцяти ночі вибігає собака. І на перехресті бабушка каже: «Гля, це якась нечиста сила, чи...» І на перехресті хто зна де дівається, хто зна, перетворюється хтось у собаку.